Тут є е, травма, е, це перелом відкритої е, кістки. Ну, умовна травма живота, е, получається е, розріз. Тут у нас так само е, травма живота, але е, внутрішні органи вже назовні.
У Вінниці для освітян проводять курси з домедичної допомоги. Їх організували представники Червоного Хреста. Директорка департаменту освіти Оксана Яценко каже, в умовах війни такі навички потрібні кожному.
Скоро починається навчальний рік в освітніх закладах, але задіяні тут не тільки школи, тут проходять курси домедичної допомоги і працівники садочків, і шкіл, інклюзивно-ресурсних центрів, позашкільних закладів і професійно-технічних закладів, тобто абсолютно всіх тих закладів, які підпорядковані департаменту освіти.
Першими поновити навички з домедичної допомоги прийшли медичні сестри.
Ці люди, які постійно перебувають у закладі освіти і при сигналі повітряної тривоги спускаються разом в укриття з усіма здобувачами освіти.
Медсестра тридцять п'ятого ліцею Жанна обережно накладає тугу пов'язку на псевдорану своїй колезі. Говорить, для неї це не нове.
Тому що в школі, ну, буквально через день хтось пораниться, хтось приходить з кровотечею, десь чимось порізалися. Тому, ну, для нас, для шкільних медсестер, це досить така розповсюджена травма.
В реальному житті все набагато складніше, кажуть учасниці майстер-класу, тож знову пройти курси не завадить.
От у нас іде валік, яким ми нажимаємо конкретно на рану, де в нас кровить, і затягуємо уже от, ну, під закруткою, ну, у нас зараз немає, ми закручуємо її, беремо от ручечкою, паличкою, що в нас там вже є. Це давяща пов'язочка.
А далі тренер з домедичної допомоги Юрій Марценюк на манекенах пояснює медикам, що робити в надзвичайній ситуації та як накладати джгут.
Це ліктьовий згин. Це у нас буде плечова кістка, і вона, як ви бачите, одна. І при циркулярному стисканні ми будемо мати ефект, коли стискаються всі тканини і супутньо притискається артерія до кістки. Принцип роботи жгута полягає в тому, що ми артерію маємо притиснути до чогось плотного. Тобто, якщо у нас ціла кістка, то ми можемо накласти жгут.
Все пояснюють на прикладах, однак навіть досвідченим медсестрам радять спочатку поговорити з травмованим пацієнтом.
Якщо він не реагує, нахиляється над ним, злегка струшую за плечі.
Пам'ятаємо про потенційну травму шиї, про травму голови. Злегка струшуємо. Тобто нам не потрібен е, якийсь серйозний вплив, нам потрібен всього-навсього тактильний контакт. Людина має відреагувати на дотик.
Головна мета – опанувати різні методи порятунку людей. Представники Червоного Хреста кажуть, головне – практика.
Як це правильно робити і як е, е, логічно, вивірено це допомагати, щоб була допомога, а не, не шкода людині.
Медики одностайні. Такі майстер-класи потрібно проводити частіше. Надання домедичної допомоги завжди актуально, ба більше під час війни.
Кожен повинен знати, як реанімувати. Це повинно з школи вчити повинні. Не нас сюди приводити, а ще дітей в школі. Вчити, реанімувати один одного навіть. Тим більше в наш час.
Учасники говорять, такі курси будуть завжди актуальними, адже саме допомога до приїзду бригади швидкої може врятувати життя. На базі двадцять другого ліцею майстер-клас пройшли вже сто двадцять медичних сестер.